Доброго дня, це програма «Тиждень», я Лариса Задорожна, і сьогодні говоритимемо про таке. Коаліція рішучих у Лондоні, які рішення від Європи для України. Російська нафта під санкціями, як це подіяло на Москву. Українська передова, які новини приходять з фронту. А тепер деталі. У п'ятницю у Лондоні відбулося засідання так званої коаліції охочих, зустріч лідерів і міністрів оборони. На ній співголовували прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон. Прибув і президент України Володимир Зеленський. Частина делегації долучилася онлайн. Мета – погодити наступні кроки підтримки України, посилити тиск на Кремль і узгодити гарантії безпеки після можливого припинення бойових дій. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер.
First, we will act to take Russian oil and gas off the global market.
По-перше, ми діятимемо так, щоб усунути російський газ і нафту зі світового ринку.
Last week, the UK became the first all of Russia's oil majors.
Минулого тижня Велика Британія стала першою країною, яка запровадила санкції проти всіх російських нафтових гігантів.
On Wednesday, the US acted
У середу Сполучені Штати вжили рішучих заходів, щоб приєднатися до нас разом із подальшими санкціями Європейського Союзу.
together with further sanctions from the EU. And we're totally decoupling from Russia's war.
Ми скорочуємо фінансування російської військової машини, і я закликаю всіх зробити те саме, піти ще далі, зменшити свою залежність.
And I'm urging others to take those steps too, to go further to reduce their dependency. Second, we're determined to push on with the progress on Russia's sovereign assets and unlock billions to help finance Ukraine's defense.
По-друге, ми маємо намір іти далі у питаннях російських державних активів та розблокувати мільйони, які допоможуть фінансувати оборону України. Рахунок за руйнування, здійснені Росією в Україні, має сплатити Росія.
The bill for Russia's destruction of Ukraine will be paid by Russia. So we want to move ahead and speed with the work needed to deliver reparation and get the funds flowing to Ukraine.
Ми хочемо просунутися далі та швидко у створенні каналів, через які можна буде переказувати репарації та надсилати ці кошти Україні.
Учасники коаліції погодили п'ятипунктовий план підтримки для України, який включає невідкладну допомогу енергетиці, постачання оборонного озброєння, координацію санкційного тиску на Росію, підготовку багатонаціональних сил для гарантування безпеки після завершення бойових дій. Уряд Великої Британії анонсував прискорення постачань багатоцільових ракет. Франція повідомила про передачу додаткових ракет «Астер» і нових винищувачів. Зустріч відбулася на тлі серії великих зовнішньополітичних маневрів, нові санкції США, посилення оборонних програм ЄС і дипломатичні зусилля щодо можливих мирних переговорів. Для лідерів Європи та Заходу питання, як поєднати короткострокову тактичну допомогу, ракети, ППО, енергетична відбудова з довгостроковими гарантіями безпеки, які не створюватимуть прямого конфлікту з Росією. Однак існують ризики. Ескалація постачання тиску може підштовхнути Кремль до зустрічних заходів або загострення надто відкрите залучення сторонніх багатонаціональних сил, виклик для дипломатичної роботи та практичної реалізації гарантій. Саме тому частина рішень залишилася сформульованою досить загально, щоб дозволити гнучкість у виконанні. Генсек НАТО Марк Рютте.
The sanctions that the US has placed against Russia's largest oil companies will starve them of revenue and significantly increase the pressure on Putin to come to the negotiating table.
Санкції, запроваджені Сполученими Штатами проти найбільших російських паливних компаній, позбавлять їх росіян, тобто прибутку, та значно збільшать тиск на Володимира Путіна, щоб він сідав за стіл переговорів.
And they show once again that President Trump is absolutely committed to end this war and is absolutely committed to end this war and bring A lasting peace to Ukraine.
Вони також ще раз демонструють, що президент Трамп абсолютно відданий справі припинення цієї війни та встановлення міцного миру в Україні.
The truth is that Putin is running out of money, troops and ideas.
Правда в тому, що у Путіна закінчуються гроші, солдати та ідеї. Президент Трамп дуже влучно це висловив.
President Trump said it very well. They should stop where they are now.
Вони повинні зупинитися там, де вони є.
Now is the right time to increase the pressure on Russia so we can finally get a fair and a just peace the pressure on Russia so we can finally get a fair and a just peace for Ukraine.
І зараз саме час посилити тиск на Росію, щоб ми нарешті могли досягти чіткого та справедливого миру для України.
Засідання 24 жовтня підтвердило: Захід здатен мобілізувати нові форми підтримки для України. Але це вже не лише питання щедрості, це складна гра на межі стратегії, політики і ризику ескалації. Результатом може стати тимчасове полегшення на фронті і посилення переговорної позиції Києва, але остаточний ефект залежатиме від того, наскільки оперативно і скоординовано виконуватимуться тезові рішення лідерів. Ну і ще однією головною подією тижня став рішучий хід Дональда Трампа проти Росії. Він своїм указом ввів санкції проти нафтових гігантів «Роснефть» і «Лукойл» та їх дочірніх компаній.
Today is a very big day in terms of what we're doing.
Це чудовий день для нашої роботи щодо санкцій.
Look, these are tremendous sanctions.
Це потужні санкції, які ми запроваджуємо проти двох великих нафтових компаній.
These are very big. These are against their two big oil companies, and we hope that they won't be there for long.
Я сподіваюся, що вони не триватимуть довго і що війна закінчиться.
We hope that the war will be settled.
Це заява про те, що головна опора путінської держави нафта більше не є недоторканою. Ці санкції – спроба змусити Росію діяти під тиском, визнав Путін. Нові обмеження заблокували активи двох компаній у юрисдикціях США та ЄС і заборонили будь-які операції з ними для західних банків і партнерів. Оцінка кроку Білого дому від прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска.
Zauważyliście, że nie ma dnia, czasami nie ma godziny, żeby nie dowiedzieć się czegoś nowego.
Ви помітили, що немає дня, а часом немає години, щоби не стало відомо щось нове про якісь повороти в американській політиці. Але головним чином наші найбільші, найважливіші союзники люблять робити несподіванки всім навколо цими змінами.
To są sankcje, ale ja
Це вагомі санкції, але я би боявся сказати, що це насправді здійсниться.
czasami tygodnia się,
Ну, бо часом рішення змінюється протягом тижня чи швидше.
czasami w ciągu tygodnia się zmienia, czy szybciej decyzja.
Формально заява Трампа – це боротьба з воєнним фінансуванням. Але політичний підтекст очевидний. Вашингтон показує, що більше не боїться бити по так званих священних коровах російської економіки. Коментар президента України Володимира Зеленського.
You heard it from President Trump. It's a very sensitive decision, but it's like sanctions before.
Ви чули президента Трампа, що це дуже делікатне рішення, але це так само, як і з санкціями раніше.
It was unbelievable, but now we see the decisions on these energy sanctions, which are very important.
Раніше це було немислимо, але зараз приймаються рішення щодо енергетичних санкцій, які є дуже важливими.
And that's why I think with long range we will have the same decision in some future, but range we will have the same decision in some future, but it Depends on American side.
І тому я думаю, що в майбутньому ми повинні будемо прийняти таке саме рішення, але це залежить від американської сторони.
The plan begins with will to sit
План починається навіть і не з припинення вогню, а з бажання сісти і поговорити, а не стояти і воювати, використовуючи все можливі типи ракет проти цивільного населення. Вони, росіяни, атакували дитячий садочок. Друга армія світу, як вони про себе кажуть, воює проти українських дітей, і це не свідчить про їхнє бажання закінчувати війну.
that they want to stop this war.
Тут виникає запитання: санкції проти нафтових гігантів – це бачення особисто Трампа чи його оточення? Віктор Шлінчак, очільник Українського інституту світової політики. Далі.
Тут думка Дональда Трампа, мені здається, що вона коливається із якоюсь незрозумілою лінією. Раніше жартували, що думка коливається з лінією партій, але тут навряд чи, тому що тут скоріше республіканська партія коливається із думкою Трампа. Що зараз у стратегії Сполучених Штатів Америки, мені сказати надзвичайно важко, тому що не проглядається єдиної лінії. Немає оцієї загальної логіки для всіх світових процесів. Зараз ми розуміємо, що Росія тільки множить хаос. І, можливо, оце рішення – це наслідок усвідомлення того, що з Росією домовлятися по-доброму на даному етапі не вийде. Попри те, що за різними оцінками зараз там і Дмитрієв, і Лавров намагаються розмовляти із американською стороною і розповідати, що Росія не виходить із перемовин, виглядає так, що Росія в першу чергу зараз використовує цей момент для того, щоб затягнути час. Ми це вже неодноразово проходили. Чому Путін в цьому зацікавлений тактично? Тому що як тільки заходить мова про мирні перемовини, Європа в тому числі перестає активно фінансувати, активно надавати допомогу. І не тільки Європа, Сполучені Штати так само ставлять на паузу деякі процеси. Мовляв, навіщо зараз вкладатися в Україну, якщо скоро настане мир? І от цю літерацію ми вже проходимо який раз. Ви пам'ятаєте, що спочатку у березні місяці, потім десь ближче до середини літа, і от зараз ми маємо те саме. Тобто оця морквинка, яку підвішує Путін для Трампа, вона дуже, звичайно, солодка, але вона така сама недосяжна, як і була раніше. Тому що сам Путін перебуває на розтяжці.
Давайте будемо відверті, йому зараз зупинити оцей маховик війни набагато важче, ніж продовжувати воювати. Тому що 30% росіян, які прокачені інформаційно, які прокачені ідеологічно, які вважають, що треба дійти до Берліна, будуть задавати питання Кремлю, то що ж сталося, чому ми не перемогли.
Як пише Тайм, це не лише кара, це меседж. Путіну залишили дедалі менше політичного кисню. Після рішення про санкції до США полетів одразу Кирил Дмитрієв, голова Російського фонду прямих інвестицій і неофіційний канал зв'язку Кремля із Заходом. Цей візит став спробою Москви перевести конфлікт у політичну площину. Офіційно він говорив про нібито там пошук шляхів до миру та збереження глобальної стабільності. Неофіційно ж намагався зрозуміти, наскільки далеко готовий зайти Білий дім у своїй стратегії тиску. Американська сторона зустрілася з ним на нижчому рівні, не у Білому домі, а у Держдепі. І це був чіткий дипломатичний сигнал: Росії готові слухати, але не на її умовах. Тим паче в цьому кроці Трампа сигнали не тільки для Росії, а й загальна гра по лінії США-Китай.
Речі, які відбуваються, вони не мають одного виміру. Тому що те, що ухвалюється на якихось стратегічних рівнях, воно передбачає оцінку, як це буде відображено на загальному тлі оцих геополітичних перестановок. Те, як вчора там Росія брязкала ядерною тріадою, це теж один із елементів того, що Путін намагається як чортики з табакерки вискакувати і постійно нагадувати перед зустріччю Сі і, власне, Трампа, що подивіться, подивіться, я тут також є. Маю можливості, я маю таку сильну зброю, я можу бути корисним вам, і давайте будемо сідати за стіл перемовин, і я хочу бути тут третім. От постійно це нагадування, воно вже, знаєте, як кажуть, непристойне. Тому що стратегічна мета ж Росії не в тому, щоб стати там сателітом Китаю, а стратегічна мета в тому, щоб стати одним із полюсів світу, як в 2007 році Путін проголошував, повернутися до Варшавського договору, де, власне, Росія буде впливати на велику частину європейського континенту. В голові Путіна мають існувати три імперії: Сполучені Штати Америки, Китай і Росія. І, власне, з 2007 року Путін веде якраз до того, щоб відновити цей імперський дух в своєму середовищі серед суспільства і відновити велич Радянського Союзу, для того, щоб він був елементом цієї гри. Як не парадоксально, до речі, зараз це звучить, але таке враження, що в ослабленні Європи зараз одночасно зацікавлені одразу всі ці три гравці: і Сполучені Штати Америки, і Росія, і Китай. Тому що говорити окремо з кожною державою набагато легше, ніж з об'єднаним Брюсселем, який намагається вибудувати стратегічно свою єдину лінію.
Санкції проти Роснефті і Лукойла мають глибше значення. Це удар не по компаніях, а по російській моделі влади, що тримається на нафті, газі та фінансових потоках. Енергетичний сектор – це більше, ніж гроші, це політичний контроль. Через нього Кремль десятиліттями купував лояльність еліт, фінансував армію і впливав на уряди інших країн. Тепер цей інструмент починає втрачати силу. Китай і Індія, ключові покупці російської нафти, вже заявили, що уважно стежать за новими санкціями. Деякі їхні компанії призупинили контракти, щоб уникнути вторинних обмежень. Росія робить вигляд, що нічого страшного, і деякі експерти кажуть, що ефект від санкцій швидким не буде. Віктор Шлінчак пояснює.
Санкції, мені здається, найкращі, які застосовуються до Росії, це удари по російським НПЗ. За всі пакети санкцій, починаючи з 2014 року, а я нагадаю вашим слухачам про те, що перші санкції були введені за захоплення Росією Криму, ми маємо вже 19-й пакет санкцій. Якби санкції працювали належним чином і зупиняли ворога, тоді би першого пакету, очевидно, вистачило. А ми маємо кожного разу говоримо про нові й нові пакети, при цьому є проблема з їх затвердженням всередині Європейського Союзу. І, власне, це зводиться до того, що ці санкції, вибачте, кастровані постійно, тому що поки обговорюється якийсь новий пакет санкцій, Росія знаходить можливості для того, щоб його обійти. Ми вже проходили це неодноразово і з тіньовим так званим флотом, який насправді не є тіньовим. Всі прекрасно знають, кому належать судна, де вони базуються, де відбувається перевалка, куди йде нафта і нафтопродукти, які відвантажуються. Просто це питання в тому числі і політичної зрілості, і політичної волі, як ми завжди любимо це казати, але так воно і є. Знаєте, є такий вислів, що добре слово і пістолет завжди важать більше, ніж просто добре слово.
Тому, крім заяв, хочеться ще мати серйозні дії. От Путін чому веде себе так нахабно? Тому що він вважає, що ніхто не ризикне дати йому по руках. І постійні оці загравання з Путіним, включно із окремими лідерами країн Європейського Союзу, переконують його в тому, що можна це продовжувати вічно, розділяти Європу, займатися гібридними атаками, включно із інформаційними, і зараз уже й не тільки інформаційними, тому що безпілотники, хоч і без бойової частини, стають уже частими гостями на території Європейського Союзу. Загалом це все зводиться до того, що коли ми говоримо про санкції, то треба було б від самого початку говорити про ембарго. Про ембарго на нафту і нафтопродукти, які взагалі закуповуються у Росії, оці бензоколонки, яка намагається своїм бензином, газом і якимись іншими послугами не просто там захопити світ, а принаймні підсадити його на голку, із якої дуже важко зістрибувати.
Путін публічно демонструє впевненість, але всередині системи паніка. Кремлівські медіа уникають навіть слово «санкції», замінюючи його ефемізмами, тимчасові обмеження або політичний тиск. Водночас у Росії почали обговорювати можливе об'єднання Роснефті та Лукойлу у так звану національну енергетичну корпорацію, щоб мінімізувати наслідки або якби обійти ці санкції. Для Заходу ж санкції – випробування власної послідовності. Якщо вони справді будуть виконуватись, це стане найпотужнішим політичним ударом по Кремлю за останній рік. Якщо ж частина країн почне обходити обмеження, Росія знову відчує безкарність. Для України це дипломатичний прорив. Вперше за довгий час Київ бачить не просто підтримку, а реальний інструмент, який б'є по російських доходах від війни. Санкції проти Роснефті і Лукойла – це не про цифри, це про зміну політичної геометрії. Захід показав у війні, яку розв'язала Росія, більше не існує недоторканих сфер. Тож світ робить вибір між енергетичним комфортом і політичною відповідальністю. У Польщі є чітке відчуття того, що її безпека вирішується зараз на полі бою в Україні. Про це цього тижня заявив і віце-прем'єр-міністр, і міністр оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш. Заявив вже вкотре.
To za naszą wolność nie my musimy dzisiaj ginąć.
Це за нашу свободу не ми змушені сьогодні гинути, і це не наші хлопці на фронті щоденно відбивають атаки.
I to nie nasi chłopcy są na froncie i codziennie odpierają atak. I że nie nad naszą głową leci rakieta, bomba i nie żłobki w Polsce są bombardowane.
Не над нашою головою летить ракета, бомба і не дитячі садочки в Польщі бомбардовані.
Tam się rozgrywa polskie bezpieczeństwo.
Там вирішується польська безпека, допомога Україні в інтересах Польщі.
Pomoc dla Ukrainy jest w interesie Polski. Rozliczenie historii, upamiętnienie Wołynia jest naszym zadaniem i do tego upamiętnienie Wołynia jest naszym zadaniem i do tego doprowadzimy, bo zrobiliśmy więcej niż ktokolwiek przed nami.
Історичні розрахунки й упам'ятнення Волині – це наше завдання, і ми до цього доведемо, бо ми зробили тут більше, ніж будь-хто до нас.
Але багато країн Євросоюзу досі так не вважають, і це продемонстрував саміт Європейського Союзу, який відбувся у четвер у Брюсселі. Було ухвалено 19-й пакет санкцій проти Росії, заборона імпорту російського зрідженого природнього газу, розширення санкцій проти тіньового флоту, санкції проти фінансових установ та криптовалютних платформ, обмеження руху російських дипломатів, санкції проти осіб, причетних до викрадення українських дітей. Далі президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
It is a wide-ranging and extensive package that hits at the heart of the Russian war economy.
Це широкий і всеохопний пакет, який вражає в саме серце воєнної економіки Росії.
And in parallel, the United States is proceeding with its own set of sanctions on Russia.
Водночас Сполучені Штати запроваджують власний пакет санкцій проти Росії. Це два дуже бажані кроки, тому що, звичайно, разом з нашими партнерами та союзниками ми маємо більший вплив і продовжуватимемо тиснути на Росію стільки, скільки буде необхідно.
So these are two very welcome moves at the same time. Because, of course, together with our partners and allies, we have a greater impact. Keep up pressure on Russia for as long as it takes.
Але головною темою саміту стало питання фінансування України та використання заморожених російських активів. Лідери Євросоюзу підтвердили політичну підтримку Києву, але ухвалити конкретне рішення щодо механізму використання активів Москви поки не змогли. ЄС обговорює можливість використання понад 140 мільярдів євро російських державних активів, заблокованих після початку повномасштабного вторгнення. Більша частина цих коштів зберігається в бельгійській фінансовій установі «Євроклер». І саме позиція Брюсселя нині блокує узгодження спільної стратегії. За пропозицією Європейської комісії ЄС міг би створити фінансовий механізм, який дозволив би спрямувати прибутки від заморожених активів на підтримку України. Інший варіант – тимчасова позика Києву, яку потім компенсувала б Росія у вигляді репарацій. Очільник Українського інституту світової політики про саміт ЄС Віктор Шлінчак. Слухаємо.
На території Сполучених Штатів Америки, якщо я не помиляюся, знаходиться всього 5 мільярдів доларів. Тобто це не така значна сума. Можливо, я помиляюся, але раніше було саме так. Що стосується утримання там понад 300 мільярдів на території Бельгії, то це, звичайно, значна сума. Бо війна – це в тому числі і математика. І якщо Росія вкладає 120-130 мільярдів доларів на рік на війну в Україні, це означає, що має бути хоча б співвідношення того, скільки Європейський Союз і Європа, і Україна мали би витрачати на свою обороноздатність. У нас ця цифра постійно десь на рівні 70-80 мільярдів. Тобто це неспівмірні, звичайно, цифри. Але ми Попри це, ми маємо наші збройні сили і маємо досвід, і маємо підтримку. Дуже хочеться, звичайно, щоб підтримка тилу була набагато більша, ніж зараз, але це, мабуть, питання вже не цієї бесіди.
Головна перепона – правова невизначеність, чи може ЄС використати державні активи Росії без рішення Міжнародного суду. Бельгійський прем'єр Олександр Де Кро заявив, що хоче захистити законність дій Євросоюзу, щоб Росія не могла подати позови проти держав-членів. Ми підтримуємо Україну, але мусимо діяти в рамках міжнародного права, наголосив він. Деякі експерти називають цю позицію надмірною обережністю, адже Росія сама порушила всі можливі міжнародні норми. У фінальному комюніке саміту зазначено, що ЄС підтверджує непохитну підтримку України та доручає Єврокомісії розробити варіанти фінансової допомоги на основі заморожених активів Росії. Фактично, це означає конкретні рішення відкладено до грудневого саміту. Тим часом на фронті в Україні ситуація стає критичною, особливо біля Покровська. І про це я запитала військового аналітика Василя Пехня.
Ну, по-перше, на місці Росії, напевно, я би теж не дуже би хотів би отримати зараз якийсь переговорний процес або умиротворюючий процес, оскільки вони об'єктивно мають просування на фронті, вони мають перспективу просувань. Хоч тут така двоїста ситуація з точки зору того, що з одного боку, насправді навіть їхні воєнкори почали ставити запитання, мовляв, а де ж результати великого російського літнього наступу? Об'єктивно його немає. Покровськ, Куп'янськ, Лиман не захоплені. Проте за от усю цю кампанію тиску, звісно, що це є великі дві різниці. Одне питання, що є кампанія тиску і чим вона закінчується, що ми зараз там дійшли до певних труднощів на окремих ділянках фронту, а є кампанія захоплення, тобто росіяни розраховували захопити і точно вже мати кордони Донбасу, вийти на них або принаймні вести бої за Слов'янськ-Краматорськ. Ну, десь такі, напевно, у них були очікування з точки зору, з огляду на те, що все відбувається на фронті. Насправді, єдиним їхнім досягненням на фронті зараз стало те, що вони постворювали багато точок напруження і проблем. Ці точки напруження і проблем, вони найперше виникають, напевно, через недостачу кадрів в українській армії. Тому що росіяни банально інколи чисельністю, числом обходять позиції наших військ, і там, де немає достатньої дронової підтримки, хоч це подекуди і неможливо повністю забезпечити, вони обходять позиції, проходять в тил, роблять великі так звані сірі зони, загрожують містам, населеним пунктам. Зараз у нас такими проблемними точками є щонайменше 4 райони. Куп'янськ, де ворог є безпосередньо в межах самого міста. Зараз наші війська займаються тим, щоб відрізати його і заблокувати вже всередині міста, щоб далі там працювати з тими штурмовиками російськими, які туди прорвалися. Це Лиман, де сіра зона фактично, що подекуди доходить до околиць Лимана, і Росіяни просто пробігають за рахунок недостатності нашої піхоти. Хоча, знову ж таки, третій армійський корпус, який там відповідальний за оборону, робить все від себе залежне, щоб ситуацію, скажімо так, внормалізувати. Це Покровськ, де ворог уже теж з'явився в межах міста. Знову ж таки, його вибивають звідти, але самі факти потрапляння до міста, вони, звісно, що не можна їх назвати позитивними, хоча і сам Покровськ геть, геть далекий від того, щоб вважати його захопленим або що. Інтенсивність ворожих кабів дуже сильно зросла. За підсумками жовтня неймовірно інтенсивно росіяни обстрілюють авіацією наші прифронтові райони, і це само собою зрозуміло, що якщо ти не маєш чим протидіяти носіям цих кабів, то вони будуть системно постійно стріляти, стріляти, скидати бомби, здійснювати бомбометання, і будь-які позиції оборонні, які тільки в принципі можуть існувати, вони будуть знищені. Точно так само, як і міста, як той же Покровськ чи Куп'янськ. Вони просто можуть їх стирати, так от системно стирати з лиця землі. Ну і четверта точка нашого напруження, дуже складного, це стик Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей, де ворог, на жаль, має стале просування. Воно невелике, це просування, але воно є. Той тиск, який вони там чинять, знову ж таки, стає чітко зрозуміло, що у нас не вистачає піхотинців для того, щоб стримувати російських окупантів, і ми от дійшли зараз до точки великого напруження. Тобто, з одного боку, здається, що десь так на фронті тонко і, не дай Боже, може десь порватися. З іншого боку, ну реально темп наступу росіян він є абсолютно незадовільним. І вони виснажені в тому числі, так само є шалено виснажені. Тому ось таким дисонансно-дихотомічним чином можна описати ситуацію на полі бою в таких реаліях. Ну, російське командування переконане, щоправда, що вони не виснажені, що вони знайдуть резерви, що вони долучать ще більше новобранців, неважливо якої якості, навіть якщо там вже по російських каналах з'являється інформація про те, що такий середній строк життя російського штурмовика складає 12 днів від моменту підписання контракту, проходження мінімальної підготовки і загибелі на фронті 12 днів. Російське командування розраховує на те, що вони це отримують, це здобудуть, будуть отримувати відповідне підсилення, підкріплення. Згадаємо ті прогнози, які російський генштаб давав публічними і непублічними каналами, що вони, мовляв, восени розраховують на те, що український фронт впаде. Цього не видається на те, що це може бути можливим, хоча, з іншого боку, я повторюся, зараз дуже багато непевних ситуацій, політичні різноманітні прогальмовування, ну, вони мають прямий вплив на ситуацію на полі бою, тому що допоки в нас немає, наприклад, шведських літаків дальнього радіолокаційного виявлення і ракет повітря-повітря для тих же F-16, які спроможні збивати ворожі, відганяти принаймні носії ворожих кабів, доти ми отримаємо просто феноменально велику кількість ударів кабами по наших прифронтових територіях, тим паче, що росіяни їх модернізують. Доки ми не маємо засобів для відрізання резервів російської армії, це та ж балістика, це і претензія до, або запит до американців з приводу атакамсів, і це запит, напевно, що й до нашої влади з приводу розробок сапсанів. Доти ми не можемо ефективно відрізати їхні тили на відстані 250-300 кілометрів для того, щоб знищувати ці їхні переміщення і Хаби, склади, пункти. Хоч це все відбувається, ці всі намагання відбуваються, просто російська армія просто гігантський, насправді, що є механізм, організм, який не так просто перерізати. Ця затягування йде з розрахунку на те, що росіяни вірять, що вони зможуть прорвати наш фронт. Ну, а ми віримо, що зможемо завдати дуже важких економічних наслідків внаслідок ударів по НПЗ і змусити Росію до, знаєте, до створення ситуації Першої світової війни, коли руський бунт, як там, безпощадний і якийсь там іще епітет, що він, ну, він просто, насправді, напевно, що виграти війну в нинішніх реаліях можна тільки за рахунок того, що одна із армій, умовно кажучи, розвернеться та піде. От такі у мене складаються конфігурації, чому росіяни думають, що вони, ну, росіяни думають, що це будуть не вони. Вони це все затягують.
Найкраща ситуація в тилу. Ми бачимо, як кожного дня Росія просто стирає українські міста, без перестанку влучаючи в українську енергетику і іншу критичну інфраструктуру. В Україні вже діють віялові відключення. Чернігів опинився на межі гуманітарної катастрофи через це. Тому слідкуємо. На цьому будемо ставити крапку. І це була програма «Тиждень». Я, Лариса Задорожна, прощаюсь з вами. Все буде добре.